Мер польського Гданська помер у лікарні. Під час благодійного концерту нападник ножем тяжко поранив Павла Адамовича. Лікарі швидкої допомоги кинулися реанімувати його на сцені. У мера кілька разів зупинялося серце. Його лікарям вдалося запустити. Однак поранення виявились смертельними. Олександра Чернишук розкаже більше.
Ніщо не віщувало ані тривог, ані біди. Десятки тисяч людей зібралися на святковий благочинний концерт.
Гданськ – благородне місто. Дякую вам усім. На вулицях та площах нам вдалося зібрати волонтерську допомогу. Це прекрасний час. Ви усі прекрасні.
Що відбувається далі? Суцільна божевільня. Чоловік з ножем вибігає на сцену, ранить мера. Той падає і не дихає. Сам нападник тріумфально з піднятими догори руками та ножем вигукує: «Адамович помер». Усе, здавалося б, відбувається лічені секунди. Що трапилося, глядачі розуміють не одразу.
To nie był taki, to, to nie był taki agresywny człowiek, który wbiega, coś robi i zaraz ucieka.
Він був щасливий через те, що зробив. Це було видно неозброєним оком. Він не мав вигляд агресивної особи, яка атакує, а потім тікає.
On po prostu chlubił się tym, co zrobił.
Прямо на сцені мера намагаються реанімувати та змусити дихати. Тим часом з мікрофоном в руках злочинець розповідає свою історію. Каже, напад – то помста мерові за його тюремні страждання. Чоловіка начебто кілька років тому невинного запроторили за ґрати та ще й катували. У цьому він звинувачує провладну партію «Громадянська платформа», до якої тоді належав мер Гданська. Нападника заарештували. Відомо, що йому двадцять сім років. Живе у Гданську. Понад п'ять років сидів за ґратами за збройні напади на банки. У в'язниці у нього почалися проблеми із психікою. У поліції кажуть, на сцену чоловік міг потрапити за допомогою підробної прес-карти. Очільника Гданська Павла Адамовича негайно шпиталізували. У нього поранення серця, діафрагми, органів черевної порожнини. Після п'ятигодинної операції лікарі поспішають із заявою.
Пані та панове, пацієнт вижив. Але він у вкрай тяжкому стані. Ми перелили багато крові, наступні кілька годин вирішать усе.
Та ось ці кілька годин поранене серце мера й не витримало.
Неможливо було здолати усе, що трапилося з мером. Хай спочиває з миром.
п'ятдесятитрирічний Адамович очолював Гданськ останні двадцять років. Лише кілька місяців тому із переважною більшістю голосів, понад шістдесят п'ять відсотків, його переобрали на черговий термін. Після смерті мера президент Польщі Анджей Дуда ініціює марш проти насильства та ненависті. Мар'яна Зінковська, Олександра Чернишук, Спецкор, два плюс два.